Бог створив нас як дух, душу і тіло. І коли ми даємо життя кожній з цих частин, відчуваємо себе живими та справжніми. Мрію повернутися до вокалу, до фортепіано, але вірю, на все свій час. А поки мене надихає випікання хліба на заквасці. Сьогодні томатний, майже за авторським рецептом, мій власний духовний хліб. Але мій міні-город радує око. Томатики ростуть, щавель і орегано додають барв до нашої здорової тарілки. А м'ята, о, мій улюблений чай! Тут усе про внутрішнє наповнення, про маленькі процеси, які ведуть до мрії, як каже Біблія, а надія не осоромить, бо любов Божа влита в серця наші. Поки я чекаю часу для музики, я співаю в серці, а Дух діє через хліб, чай і сміх на кухні.